Початковий план Кремля щодо захоплення Києва та українських центрів управління повністю провалився, і тепер російська армія зосередила всю свою увагу на Донбасі, де досягає зовсім мінімальних успіхів за рахунок величезних втрат. Як йдеться у звіті Міноборони Великої Британії, опублікованому 3 червня, після 100 днів повномасштабного вторгнення, російським військам не вдалося досягти жодної зі своїх початкових цілей. Також у звіті було відео, де показується, як змінювалася динаміка бойових дій в Україні протягом 100 днів війни. Напад Росії на північ України закінчився великою невдачею. Росія не змогла реалізувати свої принципи війни, йдеться у повідомленні британської розвідки. На думку Міноборони Британії, насамперед, вторгнення Росії в Україну базувалося на занадто оптимістичних оцінках того, що українці привітно зустрінуть російські війська. Зараз Російська Федерація прийняла стратегію виснаження, так як отримала гідну відсіч від воїнів Збройних сил України. Московія контролює понад 90% Луганської області і, швидше за все, буде повністю контролювати її в найближчі 2 тижні. Вони досягли цих останніх тактичних успіхів із значними витратами ресурсів, а також завдяки зосередженню сили та вогню на одній частині загальної кампанії. У порівнянні з початковим планом Росії, жодна із стратегічних цілей не була досягнута. Для того, щоб Росія досягла будь-якої форми успіху, будуть потрібні постійні величезні інвестиції людської сили та обладнання, і, ймовірно, знадобиться ще значний час. Відзначили у військовому відомстві Великої Британії. Військові Московії намагалися оточити українські війська в районах Сєвєродонецька та Лисичанська, але Збройні сили України не дали їм захопити села Метьолкіне та Білогорівка. Українські військові також відбили в російських окупантів 20% території Сєвєродонецька. Також попередили про намір Росії посилити диверсійно-розвідувальну діяльність в Україні. Росіяни набирають україномовних найманців у нові ДРГ. Будьте пильними та бережіть себе. Підпишіться та поставте лайк. Все буде Україна!